Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні покажу вам сорт Bob's Omega. Сорт насправді досить старий, але дуже класний. Перше, що показую, це квіточку. Квіточка у нас такого фуксієвого кольору. О, моя камера не хоче фокусуватись. З світлішими, як прописано в описі, акцентами по центру пелюсток. Це не химера, це такий тип окрасу квіточки. Квіточка зірочка, об'ємненька така, з вигнутими пелюсточками. Така гарнесенька. Так, і ось така розетка. У мене вона дуже на довгих квітоносах вийшла. Дуже така ось, мабуть, трошки їй світла не достачило, але ось така гарнесенька. Листочки в нас такі, як видовжені, наближені до лонг, зубчасті, розеточка стандартна, такі гарненькі в неї зірочки, просто клас. Навіть ось так розваляна, виглядає дуже-дуже класно. Сорт досить невибагливий. Росте, цвіте прекрасно у всіх. От єдине, що так, коли світла трошки недостача, то буде такий витягнутий. Ось такий гарненький, швиденьке відео вам. Дякую за перегляди. Чекаю на ваші вподобайочки.